Добрий день, любі мої! Подивимося з вами Миколаїв. Що чекає Миколаїв та Миколаївську область? Отже, Миколаїв. Кажуть, карти, Миколаїв тримається. Знаєте, як от Миколаїв бореться за свою, летить, пролітає. Дуже багато коштів вкладено в те, щоб Миколаїв не згорів. Союз якийсь буде. Хтось дасть допомогу. Ви знаєте, вони як захочуть як якийсь похід здійснити на Миколаїв, знаєте. Але він дуже, дуже тримається. Будуть поранені. Будуть по Миколаєву, будуть поранені, чи будуть прильоти. Так, будуть прильоти і будуть смерті. І, знаєте, от тут таке найболючіше, що, скоріш за все, будуть дитячі смерті. Карти кажуть, можливі дитячі смерті також. По Миколаєву будуть гатити. Так, отже, давайте подивимось. Миколаїв, ще раз Миколаїв. Що там за пекло? Миколаїв не здадуть. Миколаїв охороняється, обороняється, вкладаються кошти. Будуть такі, знаєте, якісь засилання ДРГ будуть. Так, смерті все-таки будуть. Десь вночі будуть лупашить. Так. Отже, Миколаївська область. Давайте подивимося Миколаївську область. Миколаївська область. Взагалі там Миколаїв таке стабільно важко. Знаєте? Руйнування. Область десь на кордоні з Миколаївською областю будуть бої, будуть смерті, будуть розвідування, будуть іти як трошечки, трошечки пройдуть вперед. Будуть поранені.
Але не візьмуть, карти кажуть, не візьмуть Миколаїв. Якісь там з коштами. Ну, це будуть, <clears throat> це ті, які будуть, можливо, якесь там село буде взяте під, буде окуповане, так, якесь там село в Харківській області. Ой, в Харківській, господі, в Миколаївській області, тільки дивилась Харків. Буде окуповане, але воно, знаєте, як буде туди-сюди, туди-сюди, воно як буде переходити, то наше, то їхнє, то наше, то їхнє, от таке будуть такі якісь. І там, де вони будуть, в цьому селі, воно може грабуватися, можуть забирати гроші у людей, грабувати людей. Ви знаєте, що мені область? Карти кажуть, що в області Миколаївській буде смерть якоїсь дуже відомої людини. Але ця смерть буде нам, як знаєте, як колаборанта якогось чи що, в Херсонській, в Миколаївській області. Як колаборанта. Заїжджого. Ну, буде та й буде, то таке, нічого було приїжджати. Так буває, інколи так буває. Так, дивимося ще на Миколаївську область на інших картах, на іншій колоді. Так, жертви будуть. Вночі буде так. Ну, вся область буде наша. Тому Миколаїв стабільно важко. Якось трошечки на цьому тижні буде більше смертей. Давайте ще одну витягну. Да. Буде трошечки більше смертей. Більше смертей. Кого смертей? Діток мені кажуть. Із-за здачі позицій. Ой. Миколаїв, всім дякую, тримайтеся. Всіх вітаю з Днем Незалежності, яке буде у нас на цьому тижні. Я бажаю вам вистояти, бути незалежними і бути здоровими. Всім дякую за увагу, бережіть своїх діток.